Ух ти! Ух ти! Ой, хорош! Оце воно. Блін, який кайф. Ну скажи, краса. Дивіться, покажу вам загальний план. Отака от затока, щоб ви мали уяву, де ми сьогодні рибалимо. Дуже багато латаку. Сьогодні у нас по плану пошуки нових перспективних містяків. Пройшовся я тут по всьому залівчику, проштрикав глибину вудкою, знайшов по лататтю більш-менш підходящу глибину, ну вона майже на кромці. А зараз будемо кормитись, і я гадаю, тут буде непогана рибка. По-перше, я, мабуть, розпаковую вудку, ще раз проміряюсь по глибині, впевнююсь, що там нема водоростів, щоб комфортно рибалити. Почнемо ми з фантомчика. Ще я, до речі, брав з собою скаут 6-метровий. Чесно кажучи, я б на фантомі змінив поплавок. Поставив би, мабуть, піро, щоб по класіки жанра. Відразу оновимо снасть. Доволі таки часто в коментах мені пишуть: "Сірий, показуй оснастку". Дивіться, ліска у мене отака від Smart XL57. Це у мене нова упаковка. Одну я вже уработав. Ну, коротше, от саме така ліска у мене стоїть на обох вудках. Поплавок піро. Ловлю без всіляких підпасків. Тобто у мене основна ліска 0,2, на неї я і ловлю. Після поплавка відразу в'яжемо гачок. Гачок сьогодні буду використовувати отакий від Декой. Це Японія, гарні гачки. Ще по совдепі, якщо судити, по розміру десь п'ятерка, ну а так то він четверка. З приводу узла вам не розказую. Я гадаю, всі із вас і так шарять, як прив'язати гачок. В якості груза, друзі, взагалі не заморачуюсь. От якийсь старий свинець у мене був. Просто на ліску підгружаю та і все. От і вся оснастка. Ну, тобто все просто, як двері. З вудкою, зі снастями розібралися, я закинувся, щоб розуміти, куди нам кормитись. Виставив глибину. Давайте замішувати прикормку. Інтеркріль халва, преміум серія, це саме карасьове направлення. Тріка Бейтс, мікс пшоно. Сама крутецька тема на карася, ну, яка є у Тріка Бейтс. Тріка Бейтс, звісно, красавчики, підхватили з пшоном тему. Взагалі, просто топ. Витяжка, крильова олія. Дуже крутецька тема. Ну, я її використовую замість крильової муки. Що то, що то, можна сказати, така сама от концентрована тема.
Як зазвичай, отакі кульки ліпимо. Я їх роблю поменше, щоб пристрілятись. Ну що, кормимось? Оп. Ви бачите, сьогодні погодка взагалі шикарнюча, на воді повний штіль, тому можна без всіляких якорів просто в латаку стать, і човен у нас просто неподвижний. До речі, друзі, сьогодні рибалю на своїй акваманії. Просто до цих містяків, ну, без човника взагалі ніяк не добратись. Бачу, вже на точку закорма дріб'язка налетіла, просто капець. Ну, це треба сидіти і чекати, поки підійде нормальна риба і розгоне дріб'язок. Так, наживляємось. По наживці у нас джестрімовські пуфи пінотеста в зв'язки з черв'яком. В принципі, як зазвичай у нас по наживці, дуже круто працює. Якщо на фідер взагалі можна і без черв'яка. Пуфіки дуже класна тема. Єдине, що на поплавок я намагаюсь вибирати їх поменше розміром, вони там різної фракції. Ну, якщо що, можна просто кусочок відчепити. Перша риба. Дивіться, це карась. Дрібний, але все ж таки карась. Тільки збив нам наживку. Ну нічого, будемо чекати, поки зайде нормальна рибка. Ну що, ну, це також дріб'язок. Неочікувано. Подивіться, яка рибка до нас завітала. Це сонячний окунь. Дуже прикольна така яскрава рибка. Але не наша. Не про неї сьогодні день. Випускаємо. Ой, гарнюча покльовка. Так, ну поки що розмір риби не радує, хоча це карась. Наче і наша риба, але поки що не той розмір.
О! Оце вже ближче до того результату, за яким ми їхали. Такий майже в ладошку карасик. Це вже можна і в відро покласти. Це вже більш схоже на рибу. Коротше, висновок який? Карася дофіга, але він дрібний. І з-за цього, що у нас великий розход черв'яка йде. О! Норм розмір, але це не карась. Це чернушина. Точніше, краснопір. Такі б карасі клювали. Так. І ще один, друзі, такий більш-менш карасик. З такою непонятною покльовкою, чесно кажучи. Ух ти. Дно пропузирилось таке, як непогана рибка там стояла, до речі. Ух ти! Та йо-моє. Непоганий карась, блін, я навіть бачив, як він рився. І сход. Ух ти! Ух ти! Ой, хорош! Оце воно. Оце воно, друзі. Фух. Ну, дочекався. Я ж вам казав, що цей містяк щось цікаве нам принесе. Дивіться, який карасямба. О, ну це такий під пів кіла. Грамів 400-450.
Це вже куди цікавіше. Ви бачите? Зараз я вам покажу. Ви бачите, на вікні там прям пузириться. Видно, що якась рибка цікавіше підходить. Ну що ж, тепер, друзі, можна цілковито випити і за рибалочку, за такого карасика. Ти що, дуже класна риба на фантомчика, покайфувати на поплавок, на таких карасях. Ах, клас. Дуже багато дріб'язка, дуже великий розход черв'яка, у мене його вже лишилось не так і багато. Наступного разу треба буде з собою більше брати. Просто можна сидіти і вичікувати, коли підходить нормальна риба. Коли вона підходить, це, до речі, дуже класно видно, дно починає пузиритись. Ух ти! Ух ти! Підійшов, ви бачите? Ну, то це вже карась. Заладошечний теж гарний розмір. Просто, ви бачите, треба був час, щоб його дочекатись. Гарні карасики. Ух ти, яка чернушина просто з льоту. Та де ти? Гля. Розмір, да? Краснопера. Майже як карасямба. Оце прямо покльовка була гарного карасика. <clears throat> Красавчик. Ну, бачили покльовочку. Неспішно поклав. По класіки жанру. Дофіга риби стоїть на вікні. Подивіться, вам видно, наскільки воно пропузирилось. Але риба різнокаліберна. От саме дуже багато дрібного карася. Багато вам просто не показував, тільки що штук 5, мабуть, ну таких з півладошки <clears throat> дістав. Тобто, бачите, є і хороший карась. От.
Наприклад, от, взагалі отакий. А є і дрібний. Ну, чесно кажучи, звісно, хотілося б сьогодні ліня. Сьогодні пектиме сильна жара. Дуже довго сидіти на воді тут не буду. Ну, я таки планував. Ух ти, глянь, тільки закинув, це капець, що там на вікні твориться. Я і планував так, години десь до 10-ї, поки сонце ще дуже не піднялось. Порибалимо. Ну, бачите, отакого карася взагалі дофіга. Хорош. Це щось хоч на карася схоже. Да, конечно. Ай-яй-яй-яй. Посадив мене на гачок і свалив. Конечно, риби там на закормі стоїть, дай Боже. Але я ж кажу, різна. Дістав. От так от карасик, такий пруткий. Ух ти йо! З льота. Тільки перезакинув. І відразу їсть. Їм би там уже воду замінить. Бачите, потрохи-потрохи, фільтруючи, можна сказати, карася дрібного викидаю більш-менш у відро. То воно так щось і підлавлюється. Можна ловити. Ця місцина також має право на існування. Таке плюсик буде в риболовний опит. Просто з льоту вже бере.
Та нарешті! Ох, ось він! Дочекався, глянь, аж чорний. Ото він там виривав яму. Та все, все, дядя, приїхали. Красавчик! Тихо, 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 тихо. І вчепився хорошо, глянь колір, друзі. Оце воно. Офігеть, гля який, прям, ну, от такий торфяний, як я на них кажу. Так, лишається у мене там, по-моєму, чи два, чи три черві. Навіть 8:33. Пів на дев'яту я вже, можна сказати, скінчив рибалку. Так, давайте подивимось, що у нас сьогодні вийшло піймати. От і вся наша риба. Ну, я ж кажу, я фільтрував карасика, ви бачите, був у нас, можна сказати, і непоганий карась. Цей поменше, це трохи менше ладошки. Ну, а ці вже такі, більш, ух ти, йомаю, більш-менш карасі. От, долончак, теж близько ладошки. А от красавчики, це, мабуть, той, що чорний. І оце один із перших такий прям, ну, я ж кажу, до пів кіла карась. Отакий красавець. Тож, друзі, отака у нас сьогодні ранкова рибалка вийшла. Як про мене, непогана, не на всі 100% ми, звісно, відрибалились, але непогано, повторюся, з урахуванням того, що це ми пробували нові містяки, плюсиком в копілочку опита. Кому сподобалось, звісно, ставте лайк, коментуйте це відео, будемо спілкуватися в коментарях. А на сьогодні все. Бувайте!